Це «Смак успіху» з Катериною Махоніч. Бажаємо вам гарного ранку та солодкого перегляду. Сьогодні до нас у гості завітає успішний продюсер, поет, письменник, композитор та видавець відомого жіночого глянцю Євген Рибчинський. Яка найулюбленіша страва Євгена, дізнаємось за мить. А ось чи впорається шеф-кухар Романьковської садиби із завданням нашого гостя, побачимо наприкінці програми. Доброго дня, рада зустрічі в нашій програмі. Що за страву ми сьогодні будемо замовляти?
Та будь-що, чесне слово. Пучочок руколи.
До нас вже йде кухар.
І він.
Можливо, ми разом зараз придумаємо щось цікаве, якусь страву.
Добрий день.
Здравствуйте.
А чи є у вас на кухні рукола?
Доброго дня.
А що ви з нею робите?
Есть, конечно. Мы делаем очень вкусный салат. Туда входит кускус, копченый угорь, свежие овощи.
Угу.
Еще могу предложить к этому салату очень вкусную горячую закуску новозеландские мидии.
Євген Рибчинський, син відомого поета-пісняра, основоположника української естрадної пісні Юрія Рибчинського, народився у 1969 році у Києві. За освітою радіожурналіст. У 1999-му очолив радіостанцію «Ностальжі». У 2005-му почав займатися видавництвом жіночого журналу «Єва». Євген тривалий час займався продюсуванням. Серед його підопічних Кері Отіс, відома американська акторка, дружина Міккі Рурка. Євген – автор більшості пісень перших альбомів Таїсії Повалій.
Угу.
Євгене, ви часто готуєте?
Дивлячись, що. Чай? Так. Інколи от салат з руколою, але дружина у мене дуже добре готує, так що мені приходиться тільки бути споживачем.
Ви як видавець жіночого глянцу, мабуть, стикаєтеся з кулінарними рубриками.
В принципі, я не вірю просто картинкам. Все ж треба перевіряти на смак. Так що треба йти в ресторан, і якщо щось сподобалося, або хтось сказав, що дуже смачно, треба йти і це спробувати.
Сначала мы будем готовить горячую закуску новозеландские мидии. Для этого нужно нам приобрести мидии. <laughs> Обязательно их нужно почистить с обеих сторон, чтобы не было волосков, и отделить мясо от ракушки. Зачищаем, вынимаем ножки, и здесь в середине у нас есть то, чем мидия питается, водоросли, песок, может быть. Это мы все вынимаем аккуратненько, чтобы мясо мидий не ломалось. Укладываем их обратно в ракушку.
Почему готовим мидии? Мидии очень полезны. В них содержится много витаминов, таких как витамин А, витамин В1, В2, В6, витамин С. Те, кто любит морепродукты, это будет очень неплохая и вкусная закуска. Рецепт наш очень простой. Минимум ингредиентов, которые понадобятся. И я надеюсь, что наше блюдо очень понравится.
Я сподіваюся, сьогоднішня наша страва теж буде чудовою. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили зайнятися жіночим глянцем?
Та я жінок люблю більше, ніж чоловіків просто. Ну, якщо це відповідь, звичайно.
Яку нотку ви привнесли в жіноче чтиво?
Жінка, особливо наша жінка, це жінка дуже досвідчена і яка має добру освіту. І давати їй АБВГДейку, ну, це просто її не поважати.
А що у вашому розумінні АБВГДейка для жіночих журналів?
Психологія на рівні, чому він не приходить додому там вчасно, де він затримався, яка його мотивація. Тобто, ну, такі теми, які, ну, там, журнал «Психо» пройшов років 20 тому. І, значить, це розраховано на жінку, яка нічого в психології не розуміє. Ми розраховуємо на жінку, яка не просто розуміє, яка хоче чогось нового постійно.
Над своїм виданням ви працюєте вже 5 років.
Так.
Я так розумію, ви отримуєте багато задоволення, працюючи.
Ну, більше задоволення, ніж якихось матеріальних благ.
А щось для себе почерпнули?
Ну, звичайно, я почав цим займатися, щоб краще зрозуміти жінку.
Мені здається, ви до цього дуже гарно розуміли жінок, у ваші пісні сповнені жіночих роздумів.
Я користувався, да, так.
Звідки так гарно ви взагалі знаєте жіночу психологію?
Чоловік здатний, звичайно, на пристрасне кохання, але на справжнє кохання, справжній сплеск почуттів, на мою думку, все ж таки здібна тільки жінка. Ну і друге, я завжди був за жінку. І от якось, я не знаю, я не знаю, чому я за жінку писав. Но
Чому ви перестали писати пісні та займатися продюсуванням? Вам набрид шоу-бізнес?
справа в тому, що в нашій сім'ї є дехто, хто набагато більше написав. І деякі пісні значно краще. Юрій Євгенович Рибчинський – це постать не тільки в українському шоу-бізнесі, це, ну, на пострадянському просторі, напевно, поет-пісенник номер один. І практично все, що я робив, іде В його кишеню, розумієте?
Ну, я так розумію, важко бути сином відомого поета та одного з основоположників української естрадної пісні.
Ну, важко було бути. На сьогодні, ну, чому важко? Ну, я, мабуть, йому намагався доказати, що я здібний син, що я вмію писати, що я пишу не гірше. Ну, я все, що найкраще я написав, я написав до 30 років, і останні 10 років я практично симулюю творчість.
А які у вас стосунки з батьком?
Ну, шикарні, хотів сказати. Ну, як вам сказати, ми останні роки просто, мабуть, найближчі люди один одного.
Здесь немножко мы насыпем соли сюда, чтобы наши ракушки, когда стояли в духовке, они не падали и начинка не выливалась из них. Так. Так, сверху кладем сыр. Много сыра не нужно, потому что сыр соленый, если с ним переборщить, может получиться соленое блюдо. Наполняем все наши ракушки сыром. Так, достаточно. Сверху мы посыпаем еще тертым пармезаном, тоже чуть-чуть. Так. И в конце можно добавить чуть-чуть крошки хлеба, сухарики. Они когда запекутся, будет такая небольшая корочка. Предварительно мы разогрели духовку до 180 градусов и ставим их на 8-7 минут в духовку, чтобы они запеклись.
Євгене, ви тривалий час жили в США. Чим займалися там?
Ну, тривалий час я одне літо прожив в Сполучених Штатах в 98-му, потім в 99-му.